Добрий вечір вам у хату. Добрий вечір, мої шановні підписники, хлопці, дівчата. Ось ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні. Буду готувати на вечерю. А ви можете на сніданок, на обід, діткам на перекус у школу. З лавашика таку закуску, яку, до речі, можна і до чаю, і до кави. Хто, це вже залежить, в кого які смаки. От. Швидко маємо лавашик, купили. Вирішила приготувати, як завжди, і вам показати. Дивіться, це така буде лаваш з сиром, і ми будемо підсмажувати. І що нам для цього потрібно? В мене тут дві упаковки лаваша, просто я собі вже розірвала, склала в одну, якби. Ну тут дві упаковочки лаваша. Маю пів кілограма коров'ячого сиру, ось, тобто кисломолочного. Сир. Попередньо, бо це також залежить, який ви сир собі візьмете, то я вже собі, бачите, товкачиком для картоплі трішки його подрібнила. Маю 120 грам такого твердого сиру, якби плавленого, ну, твердий. Маю в'язочку кріпчику свіжого, можна використати кріпчик заморожений. Найшла ще залишки ось таких 4 пера зеленої цибульки, також використаю яєчко, грам 50-80 вершкового масла, ну в мене не зовсім вершкове, ну не найкраще масло, в мене 73%, ну для смаження саме то. Сіль, перець за смаком і ложка водички. От і все. Все дуже просто, як завжди. Дивіться, приготуємо начинку. Перше, що ми зробимо, ось, потремо сир. Я його буду на таку терку терти на маленькі очка, так як на деруни, щоб мені він краще розійшовся по тому сирові. Дівчатка, сир натерли, бачите, ось така гарна у нас стружка получилася. Зараз дрібненько поріжу кріпчик. Хочу сказати на рахунок кріпчику, ви собі можете додати його менше, можете зовсім не додавати. Но ми саме таке поєднання кропу з кисломолочним сиром і ще от зеленої цибульки туди додати, ми таке любимо. І пиріжки я такі смажу на дріжджовому тісті саме з такою начинкою. Тому я дам так трошки більше кріпчику, а ви вже собі дивіться, як ви любите.
Дівчатка, кріпчик порізали. Сюди й наших 4 пера порізали <laughs> цибульки. Додаємо яєчко. Ось. І все трішки присолюємо, але зважаємо на те, що такий твердий сир у нас завжди солоний, то тому не спішіть солити. І приперчуємо. Це також за бажанням, якби перець я маю на увазі. От, дивіться, як ви любите. Старанно все вимішаємо зараз з яйцем. От, а потім ще додамо сир твердий і також вимішаємо. Дівчатка, хочу сказати, що додала собі ще одне яєчко. Можливо, як у вас будуть великі яйця, то достатньо. І це ще залежить, дівчатка, який ви купите коров'ячий сир, от, кисломолочний. Бо в мене він такий досить сухий був. І важко мені рукою його якби розминати. І я розумію, що мені буде важко його намащувати, і яєчка в мене <laughs> досить малі, бо вони домашні, то я собі додала ще одне. Ну, якщо я кажу, можна і одним обійтися. І зараз дивіться, бачите, тут лавашик у нас уже порвався, то тому я так його і поділю. Буде трошки нерівно, але зазвичай, так як він складений іде в магазині в упаковці, то так ми його і ділимо, бо він уже там зарубцювався. От. І інакше нам не вийде. Але хто у нас перфекціоніст, хоче все рівненько, одинаково, <laughs> то можете собі вирівняти, виміряти. Ось. І все одинаковісінько порізати. Беремо нашу начинку, так трішечки не доходячи до країв. І сюди також, дівчатка, до кінця не будемо мастити, тобто розмащувати нашу начинку. Десь столову ложку таку з вершечком на один кусок. І намащуємо. Дівчатка, розмастили. Дівчатка, хлопці, хто дивиться. Розмастили. Оцей краєчок пальчиком собі змащуємо водичкою, щоб він нам трошки зм'як і якби зліпився. От. І так на шовчик притискаємо. От, і ставимо собі, хай у нас чекає. А ми намащуємо слідуюче. І так всі наші рулетики понамащуємо і потім продовжимо.
Дівчатка, наші трубочки нафарширували, тобто перемастили сиром. Якраз весь сир на цих 12 трубочок нам зійшов. І зараз дивіться, масличка врізали. Все, розігріта пательня, масличка врізали. Ставимо шовчиком завжди донизу, щоб нам не розкрутилося. Ось, вже дивіться по пательні, як вкласти. Але, бо в кожного пательні різні, різного діаметру я маю на увазі. От, щоб ми за два рази посмажили. Ну, мабуть, так. І все. Зараз трішки накриваємо кришечкою, трішки на великому вогні, трішки на середньому, зарум'яниться, перевертаємо. Ну, будемо перевертати, я вам покажу. Дівчатка, хлопці, досмажили. Смажили, пересмажили. Ну, не буду вам показувати. Першу партію, тобто нашу першу закладку на пательню, трішки відволіклася на коментар в Ютубі і дуже чорноброва партія моїх рулетиків стала. Але то все одно на смак не відобразилося, і їх уже й немає. Ось. А це друга. Масличко, звісно, підгорає. Я не знаю, якби я взяла якісне масло, все-таки 83%. Ось, оце, що я взяла, то треба пильнувати, щоб воно нам якби не підгоріло. От, хочу вам показати. Вони надзвичайно ніжні і надзвичайно смачні. І в мене і внучка з задоволенням їсть, і вся моя родина. Но головне внучечка. Все, смакую. Не то пиріжок, не то вареник, але швидко, смачно, не надто шкідливо. <laughs> Так що обов'язково приготуйте, дівчатка. Чуєте, як коти кричать? Чують, що смачно пахне? Ось, обов'язково приготуйте. Порадуйте своїх близьких і рідних, як я кажу, діток, внуків. От, пробуйте різні варіанти, я маю на увазі, чи додавати кріпчик, чи зелену цибульку, чи, ну, дивіться, як ви любите в сім'ї. От, і кому це відео сподобалось, не шкодуйте своїх вподобайок, пишіть коментарі, запитуйте, читайте опис, що не зрозуміло, бо буває, що я деколи коригую. Роблю так, але по ходу ще щось відкоригую, то в описі завжди є з коригуванням. Так що читайте, що не зрозуміло, запитуйте.
Готуйте і смакуйте. Всім, хто зараз вечеряє, бажаю смачного, всім тихої, мирної ночі. Підписуйтесь на канал «Просто смакота від Марії». Друзів запрошуйте, поширюйте канал в своїх соціальних мережах. Дуже і дуже вам за це дякую. І всім до зустрічі!